Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас запитання від один коментар. Пані Катерина запропонувала таку тему. Чи можна розглянути питання, чи твоя це людина, з якою ти недавно познайомилась? Чи продовжувати з нею стосунки і взагалі, чому вона саме з'явилася у моєму житті? Дивіться, давайте трошечки розділимо це запитання, інакше буде дуже довге відео і на інші розклади в мене просто не вистачить сил, будемо так говорити. І так, дивіться, чи це твоя людина, з якою ти недавно познайомилась? <clears throat> Таро зазвичай показують ситуацію. Чи це твоя людина? Для чого ви познайомились? Ось так будемо дивитися. І так, а вже продовжувати стосунки з цією людиною чи ні, це вже повинні ви дивитися. Кожен відповідає за себе. Не дивіться, що Ірина дала якусь пораду. Ірина завжди дає пораду слухати своєї інтуїції. І так, згадайте ту людину, яку ви хочете подивитися. Вибирайте інтуїтивно свій варіант. І так, перший, другий і третій варіант. І так, будемо дивитися, чи ваша це людина. І так, перший варіант. Дивіться. <clears throat> Ваша людина чи не ваша людина? В першу чергу ми дивимося, у нас королева монет. Королева монет може говорити про статус. Тобто, ви могли з цією людиною познайомитись для того, щоб набути статусу. Статусу постійної подруги, статусу, називають, є такий шлюб громадянський, здається, чи, так, здається, громадянський. Це коли люди не розписані, живуть разом. Ось. Або статус стати мамою, або вийти заміж. <clears throat> І стати, наприклад, дружиною. Ось чого ви з цією людиною познайомилися. Давайте подивимося ще, що нам карти покажуть. Правда, дивіться, що я можу сказати по вашим відносинам. Ви дивіться самі, підходить вам людина чи не підходить. Дійсно, ви можете з цією людиною і повінчатися, і розписатися, і все інше. Але, дивіться, тут карти показують нам, Кохання все рівно буде з якимось присмаком. Тобто не літайте в ілюзіях. У вас ціль яка? Вийти заміж, у вас ціль поміняти свій статус. У мене є друг, все, у мене є чоловік, ми живемо разом, він мене забезпечує, у нас є діти, мене нічого не цікавить. Дивіться, але цей зв'язок з цією людиною у вас завжди буде непрозорим. Тобто у вас буде кохання, але в нього ще може кохання бути на стороні. А може бути і таке, що ваші мрії не зовсім здійсняться. Ви все рівно залишитесь нещасливою, тому що ось мрії і місяць, воно якось трошечки, ну, не пляшить. Ось якось так. Хоча ви набудете статусу, ви можете навіть повінчатися, ви можете і дітей мати, і 100 років разом прожити. Щасливою ви не будете. Ось що я бачу по цьому варіанту, мої дорогенькі. Робіть висновок самі. Це був варіант номер 1. Хоча треба було, ну гаразд, вже не забрала карту. Варіант номер 2. І так, чи це ваша людина? І так, у вас тут стоїть маг. Маг говорить про якісь маніпуляції, про набуття якихось звичок, про втілення своїх талантів. Тобто ви зможете себе, можливо, тут дуже добре в цих стосунках проявити. Але зараз ми докладемо ще декілька карт, щоб краще розібратися. Дивіться, з цією людиною, і так, з цією людиною будуть, ця карта, вона вже говорить про коливання ваших відносин. Тобто буде постійно штормити. То вашим, то нашим, то разом, то не разом. Ця людина вам була дана для того, щоб ви стали майстром, щоб ви відкрили свої жіночі чари, щоб ви стали людиною, ну як би сказати, вміли поводитися з чоловіками. Наприклад, знали ціну собі. Розумієте? Ось якось так. Якщо ви мужчина, ви повинні просто перевернути нас на сторону чоловіка. Ось, чому ви зустрілися, наприклад, з цією жінкою. Але я не буду зараз говорити, ви просто самі собі перевертайте навпаки. Замість жінки додавайте чоловіка. Стати чоловіком, вона вас буде виховувати, щоб ви стали міцним, щоб ви вміли свої чоловічі чари, щоб ви вміли спілкуватися з жінками, щоб ви вміли, наприклад, все, що чоловікові потрібно знати для спілкування з жінкою. Як їй дарувати, квіти чи не дарувати. Розумієте, саме ця жінка, а у жінок, якщо ви жінка, то саме цей чоловік навчить вас чомусь. Ви вийдете на якийсь новий рівень, ви станете більш впевненішою в собі, наберете досвіду, пройдете якусь дуже велику трансформацію, відкриєте очі. І взагалі-то карти показують, у вас буде дуже веселий, гарний час. Ви знаєте, це короткострокові відносини, це не є на все життя, я тут цього не бачу. Ось ця карта, вона вже говорить, так, ви можете навіть, відверто вам скажу, ви можете навіть подружитися. Вірніше, і весілля зіграти, але тут буде постійно 50 на 50. Ви не будете впевненою у своєму статусі, ви не будете впевненою у своєму чоловікові чи жінці. От якось так. А вже самі дивіться, треба вам чи не треба. Набиратися вам досвіду, чи ви вже достатньо з досвідом, щоб вже прийшов до вас той справжній, та справжня, і у вас все буде, як то кажуть, чікі-піки. І так, карта номер 3. <clears throat> Чи твоя це людина, з якою ти недавно познайомилась або познайомився? І так, тут у нас, я би сказала, виглядає на пажа цих мечів. Паж мечів. Тобто, дивіться, ця карта говорить прискіпливе ставлення один до одного. Ця карта говорить, придивляйтеся краще до цієї людини. Беріть її під лупу, не спішіть робити якісь висновки. Не спішіть, наприклад, заміж з цією людиною. Придивіться, ця карта говорить, обов'язково придивіться, наведіть справки, подивіться, чи він знайомить вас зі своїми родичами, своїми друзями. Спілкуйтеся, нікуди не спішіть. Так, тут ви теж можете як це сказати, вийти на статус одруження. Теж можна вийти. Але, бачите, дивіться, ось ця карта нам говорить про те, що все рівно це знайомство не буде довгостроковим, воно швидко закінчиться. Шанс у вас тут, наскільки я розумію, розбиратися в людях. Помічати погане, помічати добре, помічати людей. Теж, можна так сказати, можливо, і стати чоловіком, жінкою, народити, наприклад, дітей. Так, тут кохання може бути таке неземне, це шанс. Шанс таки він є, але, мої дорогенькі, він все рівно якось закінчиться не дуже гарно, болюче. Або зрада, або покинуть вас, або буде якесь непорозуміння. Тому ця карта вам говорить обережно, Спілкуйтеся, не спішіть. І, як я сказала, може бути народження дитини. Скоріше за все, хлопчика. Ось чомусь мені так іде. Або якщо дівчинка, то такої, знаєте, така буде бойова дівчинка, така з машинками буде грати, буде битися, отака, знаєте, з енергетикою з чоловічою, більш така пацанка буде. Ось якось так, мої дорогенькі. А ви вже дивіться самі, хочете ви цього, не хочете ви цього. Не спіхуйте на таро, завжди включайте свою інтуїцію, мої дорогі. Ось, і щиро вам дякую за запитання. Пишіть свої ці теми і будемо їх розглядати. Бажаю вам, я сподіваюся, що я це запитання від пані Катерини розкрила, тому що вона просила подивитися, чи це ваша людина, з якою ти нещодавно познайомилась, чи продовжувати з нею стосунки і взагалі, чому вона саме з'явилась у вашому житті. Я це все сказала. Чому? Все, мої любі, щасти вам, всього вам найкращого і любові всім.